Europe knows quite well, without doubt, the moment
Європа прекрасно усвідомлює, без жодних сумнівів, що коли Путін завершить війну в Україні, він почне вторгнення у Східну Європу.
done with Ukraine, invade uh, Eastern Europe. Uh, it's uh, it's very possible, by the way, that he will invade Eastern Europe uh, in any case, uh, before ending the Russian war in Ukraine, and the announcements about uh, so-called military exercises Russian exercises in Belarus in September year are again something similar to exercise twenty-two in Belarus, which ended with the invasion of Ukraine.
Цілком можливо, до речі, що він вторгнеться до Східної Європи в будь-якому випадку, навіть до завершення російської війни проти України. Оголошення про так звані спільні військові навчання Росії і Білорусі на території Білорусі, починаючи з вересня цього року, дуже схоже на ті самі навчання дві тисячі двадцять другого року, які завершилися вторгненням в Україну. Отже, я справді очікую, що у випадку, якщо Росія знову розпочне активну концентрацію своїх військ на території Білорусі вже у вересні, як про це наразі офіційно заявлено, ми з великою імовірністю станемо свідками нового масштабного вторгнення.
So I do expect Russia will start uh, Belarus in September, as so far as announced, we will see a new invasion, either in the direction of Kiev area or uh, into Lithuania, probably Lithuania and Estonia, but somehow I think on Lithuania.
Я переконаний, що основним напрямком може стати або Київ, або територія Литви, а можливо, одночасно і Литви, і Естонії, хоча, найімовірніше, мова йтиме саме лише про Литву. Якщо російські війська почнуть у значних масштабах концентруватися на території Білорусі, то ситуація стане надзвичайно загрозливою і вимагатиме негайної та рішучої реакції.
So if we see concentration of the troops, uh, in Belarus, the situation uh, risky, and uh, I think it's going to be very, very risky for Ukrainians.
І передусім така ситуація стане вкрай небезпечною саме для українців, адже знову виникне реальна загроза здійснення другої, ще більш масштабної спроби захоплення столиці України, Києва.
Uh, for second might be the reason for that concentration, and uh, I would, uh, if, if I would be part of the Ukrainian government, I would argue for preventive strike uh, troops in Belarus uh, to to prevent the, the invasion.
Якби я був частиною українського уряду, я б виступив за превентивний удар по російських військах на території Білорусі, щоб запобігти цьому вторгненню.